Хто з пенсіонерів може подати заяву на збільшення виплат прямо зараз? Багато не знають про це взагалі, але такий механізм існує, він працює і пенсії справді підвищують, причому досить швидко після звернення. Плюс є ще одна доплата, яка має нараховуватись автоматично абсолютній більшості, але чомусь частині людей її не дають, і вони навіть не здогадуються, що мають на це право. Розповім про обидві ці речі детально, як це працює, які є умови і головне, що треба робити, щоб отримати свої гроші, які держава вам винна, але чомусь не виплачує. Дивіться до кінця, там найважливіше про суми і терміни. Добрий день, шановні! Підписуйтеся на канал, дзвіночок, лайк і телеграм-канал. Посилання в описі, там найсвіжіші новини щодня. Почнемо з першої теми, яка стосується тих пенсіонерів, які після виходу на пенсію продовжили працювати. Хоча б на півставки, хоча б рік-два, неважливо скільки, але офіційно з зарплатою і внесками до пенсійного фонду. Для таких людей в українському законодавстві передбачений спеціальний механізм перерахунку пенсії, тобто коли твою пенсію переглядають з урахуванням того стажу і тих внесків, що ти заробив уже після виходу на пенсію. І відповідно пенсія має зрости, бо стажу стало більше. Цей механізм існує вже багато років. Він прописаний в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Конкретно стаття 42, частина 4. Там чорним по білому написано, що працюючі пенсіонери мають право на перерахунок своїх виплат з урахуванням нового стажу, який вони набули після призначення пенсії. Здавалось би, все просто і зрозуміло. Працював після пенсії, значить, маєш право на підвищення. Але, як це часто буває в наших реаліях, деталі і нюанси такі, що більшість людей або взагалі не знають про цю можливість, або знають, але не розуміють, як саме це працює і коли треба звертатись. Перше, що треба розуміти, це коли взагалі виникає право на перерахунок, бо не можна ж прийти в пенсійний фонд через місяць після виходу на пенсію і сказати: «От я ще місяць попрацював, дайте мені перерахунок». Так не працює. За законом право на перерахунок виникає після того, як ти набрав 24 місяці страхового стажу, після призначення пенсії або після попереднього перерахунку, якщо вже був, тобто фактично кожні 2 роки. Це ключовий момент – 24 місяці стажу, не календарних місяців роботи, а саме страхового стажу, тобто періодів, за які сплачувались внески до пенсійного фонду. Тут є один нюанс, який багато хто не розуміє. Ці 24 місяці не обов'язково мають бути безперервними.
Можна попрацювати рік, потім звільнитись, потім через півроку знову влаштуватись, попрацювати ще рік. Головне, щоб сумарно набралось 24 місяці страхового стажу. І все це рахується незалежно від перерви у роботі. Тобто, якщо ти після виходу на пенсію працював уривками, то всі ці періоди складаються, і коли в сумі набереться 2 роки стажу, виникає право на перерахунок. Тепер, як саме відбувається цей перерахунок? Тут є два варіанти – автоматичний і за зверненням особи. І ось тут найцікавіше, бо мало хто знає про другий варіант, а він дуже важливий. Автоматичний перерахунок проводиться щороку, 1 квітня. Пенсійний фонд сам перевіряє всі дані, дивиться, хто з пенсіонерів набрав необхідний стаж і автоматично, без жодних заяв перераховує їм пенсії. Виплати в новому розмірі починають надходити з квітня, зазвичай з 4 по 25 число, залежно від графіку виплат. Наприклад, цього року, 1 квітня 2025 року, автоматичний перерахунок отримали ті пенсіонери, які станом на 1 березня 2025 набрали ті необхідні 24 місяці стажу після попереднього перерахунку або призначення пенсії. Пенсійний фонд сам все порахував, сам все переглянув, і людям просто прийшли вищі суми в квітні. Нічого робити не треба було взагалі. Але ось тут є момент, який більшість пропускає. Якщо ти набрав необхідний стаж, але до квітня ще далеко, наприклад, зараз кінець листопада 25-го року, а ти вийшов на пенсію в серпні 23-ї, продовжив працювати, то формально вже в серпні 2025 у тебе набралось 2 роки стажу. Право на перерахунок виникло, але автоматичний перерахунок буде тільки в квітні наступного року, тобто в квітні 2026. Виходить, що ти маєш право, але чекати ще майже півроку. І ось тут з'являється той самий другий варіант, про який мало хто знає. Ти можеш не чекати квітня, а подати заяву в пенсійний фонд прямо зараз, як тільки набралось 2 роки стажу, і тобі проведуть перерахунок значно раніше, ніж іншим, які чекають автоматичного. Тобто в нашому прикладі, якщо ти вийшов на пенсію в серпні 23-го року, то вже в вересні 25-го можеш подати заяву і отримати підвищення, не чекаючи квітня 26-го. Економія часу майже півроку, а це непогані гроші, які просто лежать і чекають, поки ти за ними прийдеш. Багато людей не знають про цю можливість. Думають, що перерахунок тільки в квітні і все. Сидять, чекають, хоча могли б уже давно отримувати вищу пенсію, а різниця може бути від кількох сотень до тисячі і більше гривень на місяць, залежно від того, скільки ти заробляв після виходу на пенсію і який у тебе стаж. Тому, якщо ви працювали після пенсії із моменту призначення або останнього перерахунку минуло 2 роки, не чекайте квітня, ідіть зараз подавайте заяву і отримуйте свої гроші. Тепер про те, скільки реально додають при перерахунку, бо це теж важливо розуміти, щоб не було завищених очікувань. Це не індексація, де всім підіймають на певний відсоток. Тут все індивідуально і залежить від багатьох факторів: По-перше, враховується, скільки місяців стажу ти набрав. Якщо набрав рівно 24 місяці, це одна сума. Якщо більше, наприклад, 30 місяців, бо працював без перерв, то трохи більше. По-друге, може враховуватись заробітна плата, яку ти отримував після виходу на пенсію, але тут є нюанс. Зарплату враховують тільки, якщо це вигідно для тебе. Тобто, якщо нова зарплата дозволяє збільшити розмір пенсії більше, ніж просто дорахування стажу. На практиці в більшості випадків перерахунок проводять тільки з урахуванням стажу, без зміни зарплати, бо зарплати після виходу на пенсію зазвичай невеликі, півставки, чверть ставки. І якщо їх брати до розрахунку, пенсія може навіть зменшитись, а не зрости. Тому пенсійний фонд автоматично обирає найвигідніший варіант. Конкретні суми підвищення залежать від початкового розміру пенсії і від коефіцієнтів стажу, але в середньому це від 200 до 500 гривень на місяць, іноді трохи більше, якщо стажу багато і пенсія спочатку була непогана. Є ще один важливий момент для тих, хто набрав дуже багато стажу. Якщо чоловік набрав 35 років загального страхового стажу або жінка 30 років, то в такому випадку можна звернутись за перерахунком з урахуванням нової зарплати, незалежно від того, скільки часу минуло після попереднього перерахунку. Тобто, якщо у тебе вже є той мінімальний стаж для повної пенсії, ти можеш подати заяву і попросити перерахувати з урахуванням зарплати, яку отримував після виходу на пенсію. Якщо це буде вигідніше, тобі зроблять такий перерахунок. Тепер конкретно, що треба робити, щоб отримати цей перерахунок, не чекаючи квітня? Куди йти? Які документи нести? По-перше, треба визначитись, чи маєш ти взагалі право на перерахунок зараз. Для цього порахуй, скільки часу минуло з моменту призначення пенсії або з моменту останнього перерахунку, якщо вже був. Якщо минуло 2 роки і ти протягом цього часу офіційно працював, значить, право є, можна звертатись. Якщо не впевнений, скільки там стажу набралось, можна спочатку перевірити через електронний кабінет на сайті пенсійного фонду. Там видно весь твій стаж помісячно. Далі треба подати заяву до територіального органу пенсійного фонду за місцем реєстрації або фактичного проживання. Заяву можна подати кількома способами. Особисто прийти в офіс пенсійного фонду, там є спеціальні сервісні центри, де приймають такі заяви, або через електронний кабінет на порталі пенсійного фонду, якщо є електронний підпис, або навіть поштою, надіславши заяву рекомендованим листом з описом вкладення. Найпростіше, звісно, прийти особисто. Там на місці допоможуть заповнити заяву, все пояснять, покажуть, які документи потрібні для перерахунку. Зазвичай досить паспорта і ідентифікаційного коду. Всі інші дані про твій стаж і зарплату пенсійний фонд бере з електронних реєстрів, які ведуть податкова і фонд соціального страхування. Роботодавці туди звітують щомісяця, тому все там є. Але якщо хочеш, щоб врахували ще й зарплату, а не тільки стаж, можна принести довідку з місця роботи про зарплату за той період, що працював після виходу на пенсію. Хоча, як я казав, зарплату враховують рідко, бо це часто невигідно. Після подачі заяви пенсійний фонд має розглянути її протягом 10 робочих днів, перевірити всі дані, провести розрахунки і винести рішення про перерахунок або про відмову, якщо виявиться, що підстав немає. Якщо рішення позитивне, пенсію перерахують і нову суму почнеш отримувати з наступного місяця після подачі заяви. Ніяких задніх чисел немає. Тобто за минулі місяці, коли ти мав право, але не звертався, тобі не доплатять. Тому і важливо звертатись одразу, як набрався стаж, а не чекати. Важливий момент для тих, хто отримує пенсію за вислугу років, наприклад, вчителі, лікарі. Таким людям перерахунок проводять тільки після досягнення загального пенсійного віку, тобто 60 років. До 60, навіть якщо ти продовжуєш працювати і набираєш стаж, перерахунку не буде. Тільки після 60. Також не проводять перерахунок тим, хто є приватним підприємцем, навіть якщо доходу від підприємництва немає. Поки ти офіційно зареєстрований як ФОП, вважаєшся працюючим, і перерахунок можливий тільки після закриття ФОПу. Тепер друга тема, про яку обіцяв розповісти. Це вікові надбавки до пенсії, які мають нараховувати автоматично всім, хто досяг певного віку. Але, як показує практика, далеко не всі їх отримують, хоча мають на це повне право. Ці надбавки теж прописані в законодавстві. Їх запровадили постановою Кабінету міністрів ще в 2023 році. Ідея була компенсувати пенсіонерам старшого віку те, що їхні витрати на ліки і догляд зростають, а пенсії залишаються на тому самому рівні. Суть в тому, що коли пенсіонеру виповняється 70 років, йому мають додати до пенсії 300 гривень щомісяця. Коли виповнюється 75 років, додають 456 гривень, а коли 80 років, то 570 гривень. Це не разові, а постійна щомісячна надбавка, яка має нараховуватись автоматично, починаючи з місяця, коли виповнився відповідний вік. Тобто, якщо тобі виповнилось 70 у вересні, то з вересня тобі мають додавати 300 гривень щомісяця до пенсії і так далі до кінця життя. Здавалось би, все просто. Досяг віку, отримав надбавку. Але на практиці виявляється, що багато пенсіонерів ці надбавки не отримують взагалі або отримують не в повному розмірі. І найприкріше, що вони навіть не здогадуються про це, бо ніхто їм не пояснив, що такі надбавки існують і що вони мають на них право. Людина дивиться на свою пенсію Бачить ту саму суму, що й раніше, і думає, що так і має бути, а насправді їй винні додаткові гроші, але вона про це не знає. Чому так відбувається, що не всім нараховують надбавки автоматично? Причин може бути кілька, і всі вони пов'язані з якимись технічними нюансами або обмеженнями в законодавстві. По-перше, ці вікові надбавки призначаються тільки тим пенсіонерам, у яких пенсія не перевищує певний розмір, а саме 1340 гривень. Якщо твоя пенсія більше цієї суми, надбавку не дадуть, бо вважається, що в тебе і так достатньо. Це перша причина, чому хтось не отримує. Просто пенсія завелика і не потрапляє під умови програми. По-друге, надбавки не нараховують працюючим пенсіонерам, якщо ти продовжуєш офіційно працювати навіть на чверть ставки. Навіть з мінімальною зарплатою вікову надбавку тобі не дадуть, поки не звільнишся. Логіка держави така, що якщо ти працюєш, значить маєш додатковий дохід, крім пенсій, і тобі не потрібна ця допомога. Хоча зрозуміло, що люди працюють саме тому, що пенсії не вистачає, але закон є закон. Тому якщо хочеш отримувати вікову надбавку, треба або звільнятись з роботи, або працювати неофіційно, що, звісно, не варто радити. По-третє, є технічні проблеми, коли пенсійний фонд просто не встигає або забуває нарахувати надбавку вчасно, особливо якщо у людини якісь складнощі з документами, або вона переселенець і те отримує пенсію в іншому регіоні. Автоматизація працює не ідеально, іноді надбавки не додаються, хоча всі умови виконані. Людина не працює, пенсія менше ліміту, вік настав, але гроші чомусь не приходять. Що робити, якщо тобі виповнилось 70, 50 або 80 років, а надбавки до пенсії ти не бачиш? Перше, перевір, чи маєш ти на неї право. Подивись, який у тебе розмір пенсії. Якщо більше 1340 гривень, то надбавки не буде. Це нормально. Подивись, чи не числишся ти працюючим пенсіонером. Іноді буває, що людина вже давно звільнилась, а в базі пенсійного фонду вона все ще працююча, бо роботодавець не подав звітність або подав з помилками. Через це надбавку не нараховують. Якщо з цим все в порядку, пенсія менша за ліміт, не працюєш, а надбавки немає. Треба звертатись до пенсійного фонду з заявою. Можна прийти особисто в сервісний центр. Можна подати заяву онлайн через електронний кабінет. У заяві вказує, що тобі виповнився відповідний вік, наприклад, 75 років, але вікову надбавку не нарахували. Прохаєш розібратись і призначити. Зазвичай, після такої заяви, пенсійний фонд швидко все перевіряє і, якщо дійсно є підстави, призначає надбавку з наступного місяця. Важливий момент. Надбавку призначають з того місяця, коли виповнився вік, але тільки якщо ти звернувся не пізніше, ніж через рік. Якщо пройшло більше року з дня народження, а ти не звертався, то за минулий період тобі вже не доплатять. Отримаєш надбавку тільки з місяця звернення і далі. Тому якщо помітиш, що надбавки немає, не зволікай, Звертайся одразу, щоб не втратити гроші за минулі місяці. Ще один нюанс, який треба знати. Вікова надбавка нараховується окремо від основної пенсії і в платіжних документах вона має бути виділена окремим рядком. Тобто, коли отримуєш пенсію, має бути написано: основна пенсія стільки-то і вікова надбавка стільки-то. Якщо в тебе в квитанції тільки одна цифра, загальна сума без розбивки, то, можливо, надбавку не нараховують. Хоча мають, варто перевірити. Також майте на увазі, що вікові надбавки не індексуються разом з пенсіями. Це фіксовані суми 300, 456 і 570 гривень, які не змінюються навіть коли відбувається загальна індексація пенсій. Тому якщо в березні пенсії проіндексували, а твоя надбавка залишилась тією самою, це нормально. Так і має бути. Надбавка окремо, пенсія окремо. І останнє, про що хочу сказати стосовно обох цих тем і перерахунку для працюючих і вікових надбавок. Не бійтеся звертатись до пенсійного фонду, якщо вважаєте, що вам щось недоплачують або неправильно нараховують. Багато людей, особливо старшого віку, бояться йти туди, думають, що їх проженуть або скажуть, що вони щось не так роблять. Але насправді це ваше законне право – отримувати всі виплати, які вам належать. І пенсійний фонд зобов'язаний розглядати ваші звернення і давати чіткі відповіді. Якщо прийшли особисто, а вам нагрубили або відмовили без пояснень, пишіть скаргу на ім'я керівника територіального органу, пенсійного фонду або навіть в центральний апарат через електронну пошту. Зазвичай після скарги ситуація швидко вирішується. Можна також звернутись на гарячу лінію пенсійного фонду. Там консультують з усіх питань і можуть допомогти розібратись що до чого. Головне, пам'ятайте, що це ваші гроші, які ви заробили своєю працею і своїм стажем. Держава не робить вам ніякої милості, виплачуючи пенсію. Це ваше право. І якщо вам не доплачують щось, на що ви маєте право, треба це виправляти. Не сидіть мовчки, не думайте, що так і має бути. Ідіть, питайте, вимагайте пояснень, подавайте заяви. Тільки так можна отримати те, що вам належить. Підсумую. Все, що розповів, працюючі пенсіонери мають право на перерахунок пенсії кожні 2 роки після набуття 24 місяців стажу. Цей перерахунок відбувається автоматично в квітні, але можна звернутись раніше з заявою і отримати підвищення, не чекаючи наступного квітня. Економія часу може бути до півроку, а це непогані гроші. Суми підвищення індивідуальні, але в середньому від 200 до 500 гривень.
на місяць, залежно від стажу і початкового розміру пенсії. Вікові надбавки 300 та 456 і 570 гривень для пенсіонерів від 75 і 80 років мають нараховуватись автоматично, але тільки непрацюючим і тільки якщо пенсія менше 1340 гривень. Якщо надбавку не нарахували, хоча умови виконані, треба звертатись до пенсійного фонду з заявою. Зволікати не варто, бо за минулий період більше року не доплатять. Обидві ці речі, перерахунок і надбавки, це ваше законне право, на яке ви маєте повні підстави. Не бійтеся його відстоювати. Звертайтеся, питайте, вимагайте. Тільки так можна отримати всі гроші, які вам належать від держави. Пишіть в коментарях, чи звертались ви за перерахунком або за віковими надбавками, чи отримали, що хотіли, або були якісь проблеми. Ваш досвід може допомогти іншим людям, які зараз у такій самій ситуації. Лайк, якщо інформація була корисна і ви дізналися щось нове про свої права. Підписка на канал і дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про важливі зміни для пенсіонерів. Телеграм-канал, посилання в описі, там новини виходять найшвидше без реклами. Тільки важливе. Підписуйтесь, щоб бути в курсі всього, що стосується пенсій і виплат. Бережіть себе і свої права. В наш час треба знати, що тобі належить, і вміти це отримати. До зустрічі в наступному відео. Є.